Марко Пославський – унікальний чоловік, американець українського походження, народжений вже в Америці, тобто, ну, американець, так би мовити, без будь-яких домішок, так я б сказав. Закінчив один з найкращих, а може найкращий на планеті військовий навчальний заклад – це Вестпойнт. Дуже швидко зробив військову кар'єру, служив у спецназі, був уже майором і попереду було велике його кар'єрне, так би мовити, майбутнє в Америці. Але після того, коли в дев'яносто першому році ми відновили свою державність, Марк Пославський відразу ж подає у відставку як людина військова. І вже в дев'яносто другому році, так, Володя, в дев'яносто другому році він уже тут, в Україні, працює менеджером. Він був не лише військовий, а мав, так би мовити, і інші спеціальності, особливо менеджера такого західного, прозахідного або західного типу. Працює тут в Україні. Ми з Володимиром Бортником приятелювали з ним. Це був унікальний просто-напросто чоловік, людина, яка переживала за всі наші ці негаразди. Причому переживав так болісно, що іноді гостріше, скажімо, навіть ніж ми. От, це все його пекло, боліло, бо він бачив інше життя, знав інше життя, брав у ньому участь і дуже хотів, щоб українці жили таким же життям, як е, е, жив він. І найголовніше, він е, залишався громадянином е, Америки, громадянство в нього залишалося. І раптом ми довідаємося, що відразу після цього, коли почалась війна, ну, до речі, друзі його умовляли, що не здавай американське посольство, громадянство, хай воно в тебе буде, воно тобі не зашкодить, ти все одно живеш в Україні, працюєш. Як почалася війна, він блискавично буквально склав своє е, американське громадянство, навіть не отримав ще паспорта українського. У нього на руках була, якщо не помиляюсь, так, Володя, тільки довідка про те, що він вже є громадянином України, але це вже був... Е... Заходь, Павло, сідай тут. А, да. Е, але вже, це вже означало, що він український громадянин. Пояснення його було таке, це для того, щоб там путінські ці ребята не використали, що, мовляв, в Україні, на українському боці воюють. Е, сідай, будь ласка.
Доброго дня. Я перепрошую.
Добрий день. Нічого, нічого, ми пояснили все так, що підключишся тоді до нашої цієї балачки. Е, Марко е, мріяв, буквально він кілька, за кілька днів перед смертю своєю дзвонив Бортнику, що я приїду до Києва на кілька днів, полечу до Америки, там буквально на два-три дні і повертаюся назад на фронт. Якщо ми тільки перемагаємо, я хочу, щоб працювати в, чи в уряді, чи біля уряду, але боротися з корупцією, допомагати проводити реформи, тому подібне. Це фактично був його якийсь останній сигнал. Потім Павло, да, меседж, потім Павло підключиться, бо він був поруч із ним на фронті. Але це, так би мовити, образ, чого ми, власне кажучи, зараз налягли буквально на все, що тільки можна, і на правоохоронні органи.
Що сталося? <clears throat> Ми Марка поховали на Аскольдовій могилі. Домоглися, це складна була дуже історія, а одначе вже все, це вже все позаду. Ось там щонеділі відправи справляють по ньому. Але в цей час спритники, Марко мав аграрну фірму, де була значна частина його, його частка була вирішальна, головна, контрольна, так би мовити. І якусь часточку там мав і Володимир Бортник. Виявилося, що вже після смерті Марка така компаша, так би я її назвав, із Кагарлицького району, а ця фірма була в Кагарлику, Русава-К, назва її можете зафіксувати для себе. Вони організовують такі фальшиві збори, на яких фактично фальшують всі документи, нібито Марко за кілька днів до своєї смерті приїздив до Києва, брав участь у цих зборах і фактично за безцінь, без, так же, так, Володя? Безплатно. Безкоштовно, повністю передає.
Там дару, дарування, здається, навіть.
Да, таке, да, навіть таке дарування на е, активи фірми були десь під сто мільйонів гривень. Тобто ця сума була е, чимала, там була техніка, там було зерносховище, е, трактори, комбайни, е, сушарки і тому подібне.